Майк Йогансен. Оповідання про Майкла Паркера. тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Перша поява Майкла. Сонце світило дуже добре. Воно світило так весело і яскраво, наче то воно, сонце, а не Коні Стефен, приїхало у Мільвокі і устроїлось на посаду в конторі заводу з цілком конкретною, свідомою метою бути поближче до Рут. Воно загравало золотими льоканами на стіні так недвозначно, що Коні упустив з рук провід і ізоляцію і відчув потребу негайно і солідно поміркувати. Він цілком погоджувався з тим, що їхати з Нью-Йорку в Мільвокі на таку саму посаду було принаймні колосальною дурницею, але про це вже було запізно думати. Коні Стефен обмірковував тепер куди важніші справи. Чи могли б, приміром, ви, звернувся Коні до сифона із-під содової води, чи могли б ви одружитися з дурненьким дівчам на прізвище Паркер, навіть коли б її звали Рут? Сифон, що в ньому вода сягала вже до руки, легенько засичав, коли Коні взяв його за загривок і обмежився цією короткою відповіддю. Але Коні іншої відповіді й не чекав. Ясно було, що на такий вчинок ніхто, окрім нього Коні, не зміг би спромогтися. Коні взяв з поличку пляшку і висисав недопитки. По цьому він шпурнув пляшку в куток. На тім, одначе, філософські конієві вправи не припинилися, зоставалося ще одне найсерйозніше питання. Коні підійшов до дверей і постукав. Замість відповіді перед Коні з'явився неголений скуйовджений суб'єкт у нічній піжамі. Суб'єкт протирав собі очі. Упоравшись з цим ділом, суб'єкт ширше розтулив очі, і на обличчі його крізь намул двадцятигодинного сну позначився намір щось сказати. Неначе в згоді із золотавим прядивом на стіні над дверима срібною дротинкою задзеленчав дзвоник. «Швидше одягайтесь!» – засичав Коні і притьмом вилетів з кімнати на східницю. Як і слід було чекати, перед дверима стояла Рут у сірім кашкеті і дивилась на ґудзик на конієвім піджаку. «Я дуже рада, містер Стефен, – сказала Рут, – що ви вже встали. Не знаю, чи заходити мені до вас, чи ні».
Думка Коні на цей предмет була цілком ясна і певна, але він добирав потрібну фразеологію. Рут увійшла. Коні поспішно прослідував за нею, позабувши причинити двері. Рут увійшла в кімнату, сіла коло вікна і зосередила всю увагу на панорамі заднього двору. «Я думаю, що я все ж таки зайду», – сказала Рут, розглядаючи помпу для поливки вулиць. «Я збираюсь послухати, як працюватиме ваша радіола. До речі, можна буде перевірити, чи дають ще нашу об'яву. Здається, я запізнилась з останнім внеском. На три дні чи, може, на тиждень. Дад сьогодні в дуже поганому настрої. Він сказав, між іншим, коли його люлька не найдеться й сьогодні, він одішле мене на фарму до дяді Чаленджера. Хоч ви і набридли мені остаточно, але все ж таки я мусила влаштувати так, щоб люлька знайшлась. Справа в тому, що я не хочу розлучатись з мамою. Стан маминого здоров'я і досі незадовільний. «Зараз ви почуєте», – сказав Коні і, подержавши в руці шнур, випустив його і почав шукати на підлозі ізоляцію. При цій нагоді він подивився на ноги Рут. Ізоляція лежала в двох футах від її ніг. Рут поспішно підібрала ноги під стілець. «Мені здавалося б, – сказала Рут, – що ви могли б це зробити дещо раніше. Коли моя пам'ять мене не зраджує, ви повідомляли мене вчора, що ваша радіола установлена і працює». Коні хотілося пояснити цій женщині, що такі справи, як установлення апарата, не робляться притьмом, без попередніх спроб. Але це було б недоцільно. Говорити з нею про серйозні наукові справи було абсолютно неможливо. Коні з такою ж ясністю почував свою інтелектуальну перевагу над цією женщиною, з якою він бачив, що цей соняшний зайчик не може любити його, корявого клерка з контори машинного заводу. Коні дуже боявся, що вона просто дурненька цяцька і ніколи не зрозуміє його духовних інтересів. Вона розмовляла мовою такою саме банальною і канцелярською, як її прізвище. Але найголовніше – це те, що вона до всього ще й вважала себе за встокрот розумнішу від нього, Константина Стефена. Зараз він випробує, сьогодні настав його день, сьогодні Коні покаже, що інтелект – сила не менша за красу.
Конні так розвеселився, що, з'єднавши проводи, підійшов до Рут і ухопив її за ручку в ароматній рукавичці. «Що з вами, містер Стефен?» – гукнула Рут і схопилася із стільця. Її блискучі очі дивилися просто на Конні. Конні випустив її руку, отступив назад і стукнувся головою об полицю. «Ви не хочете дати мені послухати об'яву?» – гнівно заявила Рут. «Добре, я піду. Тобто я вислухаю об'яву і піду». Рут підійшла до радіоли і повернула кнопку. З рупору виліз гугнявий чоловічий голос. Шукає свою дружину тридцяти літ на ім'я Норма, на щоці родимий знак. Мунро О'Коннелл пропонує сто доларів тому, хто знайде його собаку, данський дог, чорний, під хвостом велика біла пляма. Всесвітня фірма «Кодак» нагадує, що назва «Кодак» належить виключно цій фірмі і зловжиття цією назвою переслідується по закону. Джемс Паркер, Люція Паркер і Рут Паркер, Мільвоки, Пітсбург, Сквер дванадцять, отшукують свого сина і брата Майкла Пар. Рипнули двері, і неголений суб'єкт увійшов у кімнату. Він легенько вклонився Рут, підійшов до вікна і сів на стільця, на якому вона сиділа дві хвилини тому. Рут прикро повернула кнопку. Гугнявий осікся, засичав і замовк. Коні подивився на неї. В її очах було сердите запитання. Цей верблюд, пояснив Коні, приїхав з Більшовизії. Він не знає жодного слова по-англійському і навіть погано балакає по-руському. Він з якоїсь там їхньої республіки Екр... Екрейніан вона зветься. Ви можете поводитись так, наче його тут немає у кімнаті. Він у мене ночував, шукає тут своїх земляків чи що. При слові «верблюд» Рут кинула гнівний погляд на Конні і перевела очі на суб'єкта. Суб'єкт стоїчно дивився у вікно. «Ви зробили це умисно», – заявила Рут. «Якби я знала, ні за що б в світі я не зайшла б до вас». Вона дістала з радікюля люстерко. «Я почула те, що мені було треба, і я іду. До речі, я згадала, що мені зовсім і не треба було вашої прекрасної радіоли. Раз, що я могла послухати об'яву в Бетті, а по-друге, я думаю, що я зовсім не запізнилась уплатити за об'яву. Я певна навіть, що заплатила за три дні до сроку. Прощайте, містер Стефен. Рут повернулася йти.
Люба Рут, спромігся Коні сипло, прошу вас усім, що вам дороге, усім на світі, вашим братом, якого ви шукаєте. Зостаньтесь тільки на півгодини, благаю вас. Зостаньтесь тільки на півгодини. Я хочу, щоб ви побалакали з оцим, з цим чужоземцем. Ви зостаньтесь, зостаньтесь, дуже гаряче прошу вас. Очі Рут насмішковато блиснули. Вона повернулась і сіла на краєць стільця. Я слухаю, сказала Рут. Але як же ви уявляєте собі мою розмову з цим, як ви сказали, верблюдом, коли він ні слова не знає по-англійському? Я слухаю, що скаже цей неголений, неввічливий дикообраз. Рут поклала редикюль на стіл з радіолою, посунулась зручніше на стільці і приготувалася слухати. Бачите, Рут, міс Паркер, сказав Конні, він не знає ні слова по-англійському, це так, це правда. Але я, я знаю трохи по-руському. Ви знаєте по-руському? Це новина. Де ж ви вивчались? Чи не в конторі Баррімора? Коні стало значно легше на душі. Вона зостається. Якби вона знала, що вона остається для того, щоб побачити його тріумф. Я трохи знаю по-руському, я вивчивсь по-руському в однієї дівчини, бухнув Коні нахабно. Коліми саламалейкум, звернувся він до суб'єкта. Лапату кенсіратата, з готовністю відповів суб'єкт, повертаючись на стільці до Конні. Він каже, що з охотою розповість вам про більшовизію, пояснив Коні швидко. Гайда, Іван, сані фюзеляж. На обличчі Коні блищала сталева самовпевненість. Він, безперечно, дуже щасливо підібрав подібні слова. Суб'єкт відповів довгою промовою. Йому сподобалось у більшовизії, перекладав Конні. Більшовики бідні, але працьовиті. Розстрілюють там щонайбільше розтратників, він дуже хоче повернутись назад, перекладав Конні, не зупиняючись ні на секунду. Стривайте, сказала Рут. Спитайте в цього дикуна, чи це правда, що в їхній країні жінок видають по ордерах, як хліб, кукурудзу і все таке. Конні залопотів знову. Чужинець щось гаряче і пристрасно доводив. Він каже, що то неправда. Жінки живуть з чоловіками так само, як і в нас. Там тільки немає таких ідіотських обмежень, як є, приміром, хоч би тут, у Штатах, хоч би тут, у Мільвокі, хоч би тут, у сім'ї Паркерів, де вважають, що дочка не може вийти заміж, поки не отшукається брат. Це він теж вам сказав, спитала Рут, чи це ви вже придумали самі?
Коні хотів сказати щось, але спинився. Чужинець звівся на ноги і шукав свого бриля. «Goodbye», – сказав чужинець. Коні зирнув на Рут. Рут підвелась і підійшла до чужинця. «Ви прекрасно вимовляєте по-англійському», – сказала Рут. «Непогано», – відповів чужинець добірною англійською мовою. «Чи довго ви перебуваєте в Штатах?» – запитала Рут. «Я жив тут двадцять літ, я тут народився». «Скажіть», – почала була Рут, але спинилась і повернулась до Конні. Коні душив сміх. Червоний, як парений рак, він схилився над столом і конвульсійно пересмикувався. Очі йому від натуги полізли рогом. Нарешті він не витримав і вибухнув гомеричним колосальним реготом. Він упав на стільця і молотив ногами по підлозі. «Ідіот, верблюд, дикун, дикообраз!» – повторював він, захлинаючись від сміху. «Ідіот, дикун, верблюд, дикообраз! Право ж, Рут, я думав, що ви розумніша все ж таки!» І Коні знову замолотив ногами по підлозі. «Прощайте, Коні», – сказала Рут. Коні опам'ятався і подивився на неї. Він так перелякався, що сміх йому враз пройшов. Він схопився і підбіг до неї. Рут узяла чужинця під руку. «Ходім додому, голубчику», – сказала вона. Спочатку Коні не зрозумів. Тон її голоса був наче веселий і м'який, і страшний зміст її слів не дійшов до Конні. Він стояв, як закам'янів. Раптом Коні добрав. «Рут!» – закричав він диким голосом, кинувся на чужинця, отступив назад і подивився на Рут. Вона усміхалась теплим, ласкавим сміхом. «Я мушу попрохати у вас вибачення, Конні», – серйозно сказав чужинець. «Я Майкл Паркер, я приїхав учора з Мільвокі. Рут тоді ж розповіла мені, що ви не довіряєте її, її, ну, інтелектуальним здібностям, чи що. Отже, ми з нею виробили маленький плян. Це дівча дуже хотіло переконати вас, що воно розумніше, ніж ви думаєте. А тепер ходім до старого Джеймса Паркера». І він узяв Коні під руку.